Привіт, мої улюблені людини, мене звати Тайлер Андерсон, а вас якимось дивовижним чином принесло до нашого каналу під назвою Geek Journal і прямісінько до рубрики Geek і не тільки новини. Geek і не тільки новини, і не тільки приставочка, та запам'ятовуємо, зафіксували у назві не просто так. Одразу почну із дуже хороших, я б навіть сказав би дуже приємних новин, адже фільм «Довбуш» режисера Олеся Саніна став найкасовішим ігровим фільмом року українським. Для того, аби написати мені цю новину, довелося зайти у Фейсбук, так що будьте так ласкаві, поставте свою вподобайку, я думаю, що я постарався на славу, я заслужив. Отже, на своїй Фейсбук-сторінці Держкіно повідомило, що станом на дев'ятнадцяте вересня Довбуші за чотири тижні прокату устигли зібрати сорок три мільйони сто сорок одну тисячу чотириста тридцять сім гривень. Квитки при цьому було куплено триста чотири тисячі триста вісімнадцять штучок. Найкасовіший фільм року звучить, звісно, дуже добре, але не для тих усіх, хто знає, який у фільму був бюджет. А бюджет Довбуша від режисера, який також бачив «Хоробре серце», складає приблизно сто двадцять мільйонів гривень, якщо вірити гігантському віртуальному паркану під назвою «Інтернет». Враховуючи, що зазвичай фінансовим успіхом вважається, коли бюджет зміг окупитися вдвічі, скоріше за все цього самого успіху, це була Юліана, до речі, вона вказує на те, що вона присутня, та щоб ми за неї не забували. Ми в жодному випадку не забуваємо про тебе. Дякую, можеш штурхнути іще раз. Е, ти е, нас чуєш, Юліана, ти чуєш нас? Подай один штурх, якщо так, якщо два, то ні. Що відбувається? Ми не зрозуміли, та один одного через акцент. Що це за штурхальний акцент? Одним словом, успіху як такого нюхнуть і не вийде. З іншого боку, за міжнародними стандартами сто двадцять мільйонів гривень – це взагалі не гроші. Бо теж «Хоробре серце» коштувало п'ятдесят три мільйони, але уже доларів, без врахування інфляції. Знімати блокбастери в Україні – це скоріше благодійна акція. Ні «Кіборги», ні «Захар Беркут», ні будь-який інший фільм, котрий мав великий бюджет, ні в Україні, ні поза нею не окупився. Виключенням стала хіба що «Мавка», але у неї особливий шлях. Та й Довбуша, знаєте, якось дуже несолідно ліпити на йогурти, ряженьки там всілякі. З іншого боку, я б таки взяв би і наліпив би на який-небудь зошит чи щоденник, можливо, на який-небудь рюкзачок, знаєте, чисто аби заробити зайву копійчинку заробити. Я знаю, заробити зайву копійчинку було б непогано, я б носив би. Але фільм, знаєте, у нас дуже такий серйозний, так що все, що ми отримали, це пиво зі смаком Довбуша. Захар Беркут у світовому прокаті, попри те, що явно на нього розраховувався, зібрав шістдесят сім тисяч доларів. Тож я б не покладався б на великі збори і Довбуша за кордоном. Але попри це, шанс фільму дати варто. Ми вже робили, до речі, огляд на цю стрічку, так що можете подивитися його, або одразу йти і чимчикувати до кінотеатрів, поки фільми ще показують.
Тим часом абсолютно жодних проблем немає в іншого фільму, тому що цей фільм більш, мабуть, точніший байопік. Можливо, причина полягає у цьому. Нещодавно «Оппенгеймер» встиг стати найкасовішим біографічним фільмом в історії людства. До цього цей титул носив фільм «Богемна рапсодія», тобто атомна бомба обігнала секс-бомбу Фредді Меркурі. Як бачите, Фарух Булсара був настільки крутим, що навіть після завершення свого життя приніс касу фільму про нього. Інших причин такої популярності я не бачу, бо фільм вкрай кволий і все, що інтернет запам'ятав із того фільму, це так званий динамічний монтаж звичайної розмови, котру робили явно під речовинами невідомого походження. Тож це було лише питання часу, коли його обжене більш якісне кіно. А тепер давайте рахувати чужі гроші. Видання The Wrap пише, що Оппенгеймер устиг зібрати дев'ятсот дванадцять мільйонів доларів. У той же момент, як Богемна рапсодія, не рахуючи інфляції, назбирала за свій прокат дев'ятсот два мільйони. І це при тому, що фільм усе ще можна подивитися у кінотеатрах. До речі, у цифрі Оппенгеймер виходити, на відміну від все тої ж Барбі, поки що не збирається, принаймні найближчим часом. За останньою інформацією, цифровий реліз назначений аж наприкінець листопада. Сподіваюсь, що цього року, а до того часу давайте ми трішечки сконцентруємося і будемо більше зосереджуватися на роботі. Тим паче, що я знаю, що вам для неї ідеально підійде. R O G Strix Scar шістнадцять – це найпотужніший ігровий ноутбук у світі. Навіть при моїй схильності до перебільшення це може здатись досить сміливою заявою. Але на те є об'єктивні причини. Перша і найголовніша. Цей ноутбук має найновіший процесор Intel Core ай дев'ять тринадцять дев'ятсот вісімдесят ейч ікс тринадцятого покоління. Сюди ж розмістили найновішу відеокарту Nvidia GeForce ар ті екс сорок дев'яносто для ноутбуків. Це означає, що він не тільки виглядає, наче прибув із кіберпанкового майбутнього, а навіть потягне його запакованого в гру CYBERPUNK дві тисячі сімдесят сім, який, до слова, на шістнадцятидюймовому екрані буде виглядати як картинка в словнику на позначення слова «шикарності». Воно і не дивно, адже дисплей тут R O G Nebula ейч ді ар формату к'ю ейч ді з підсвіченням Mini лед і частотою оновлення двісті сорок герц. Вам не доведеться хапатись за телефон чи досліджувати небачені раніше візерунки на стінах та власних штанях, бо навіть важкі проєкти та ігри завантажуються блискавично швидко. Але не переживайте, вам не потрібно буде складати ноут у коробку на літо, бо і так жарко. Адже R O G Strix Scar шістнадцять має систему із трьох вентиляторів, вентиляційні отвори з усіх сторін і рідкий метал, що ідеально поєднується із системою охолодження R O G Intelligent Cooling. Я навіть не буду заїкатись за інтерфейси, бо абсолютно усі необхідні станом на дві тисячі двадцять третій рік уже засунули сюди. Можна довго розказувати, який же класний R O G Strix Scar шістнадцять, але значно краще ввечері накритись пледиком, перейти за посиланням, вказаним в описі до цього відео, і познайомитись із ним ближче.
А тим часом Україна вирішила таки, який саме фільм від, власне, України поїде представляти Україну на прийдешньому Оскарі. Не те, щоб Оскар був якимось цікавим кому-небудь останні п'ять років, та все ж. У категорії «Найкращий міжнародний повнометражний фільм» за статуетку дядька Оскара позмагається документальний фільм «двадцять днів у Маріуполі». Це кіно, котре перевершує будь-яку постановку, акторську гру чи сценарій уже тим, що усі кадри, котрі ви бачите на екрані, справжні. На те це й документалка, щоб не відтворювати події, а показувати їх. Бо як би не намагався автор цих кадрів забути їх, але камера цього зробити не дасть. Слухайте, я дуже сподіваюсь навіть, що двадцять днів у Маріуполі таки візьме який-небудь Оскар, хоча б однесенький, але особисто для мене це буде значити досить таки мало. Кіноакадемія, звісно, намагається робити вигляд, що усі ці статуетки жодного відношення до політики не мають, але давайте дивитися правді в вічі. Це брехня. Оскар, якщо не завжди, то дуже давно просякнутий політикою. Якось ми із вами ще про це колись поговоримо, бо ви явно готові до цієї розмови. І минулого року своє цілком політичне рішення ці кіномавпи уже зробили, коли дали Оскара фільму про Навального, повністю ігноруючи, що він ксенофоб та українофоб зокрема, що він той же російський імперець, от тільки у профіль. Бажання не бойкотувати після цього Оскар я прекрасно розумію. Подібні події, наче брязкання ключами для масового глядача, котрий прийшов подивитися на сукню і пообурюватися, що не виграв його улюблений фільм. Якщо не будемо брязкати і заявляти про себе ми, то брязкати буде хтось інший. Ну а хто кругом пролазить без змазувальних матеріалів, ви і самі прекрасно здогадуєтесь. Це ми повинні бути на усіх заходах, на усіх спортивних заняттях, секціях і навіть на святах у дитячому садочку. Українці повинні говорити у будь-який рупор, який тільки нададуть, тому я буду особисто радий такій можливості. Що ж до самих росіян, то їхня доля полягає у тому, аби доїдати рештки чужого контенту, що вони, до речі, успішно і роблять. Григорій Бакланов у своїй інсті наробив постів про те, як так звані росіяни украли собі спіймати Кайдаша. І все, як вони люблять, із кривою озвучкою поверх і ще кривішим фотошопом. Але маю визнати, що хто б не був тим от злісним росіянським піратом, у нього чи, можливо, у неї є смак. Бо окрім того, як вони вкрали саме спіймати Кайдаша, вони ще й кадрів із доктора Хто нафотошопили. Попри усю вбогість та жалюгідність, будемо вважати це рахунком один один. Бо сама назва «Спіймати Кайдаша», наскільки я розумію, походить від російського сленгового «поймать МакКонахі». Ну, знаєте, там, де він там робить. Ну. Не знаю, я практикувався на жувачках у вигляді сигарет.
На Голлівудщині, до речі, теж крадіжка – це звичне діло, але принаймні там хоч якось стараються. А буває і не дуже. Режисера «Ейфорії» Сема Левінсона звинуватили у плагіаті. Таке, власне, часто буває, коли хтось у когось бере натхнення. Зокрема, цього разу багато схожого матеріалу можна помітити із надбанням фотографки та режисерки Петри Колінс. І дуже довго можна було б сперечатися про те, чи це дійсно плагіат, чи звичайне запозичення. От тільки є одне але. Петра Колінс майже півроку розробляла естетику і візуальний стиль для ейч бі о, а пізніше від її послуг відмовилися по причині «мала виросла іще». Перекладаючи із Тайлеру Андерячої, вона була іще занадто молода. Це при тому, що їй зараз тридцять. Від імені усіх тридцятилітніх я заявляю, що це не молода, це вже, та, ну все вже, йди копай в умиральну яму. Як стверджує Колінс, режисер «Ейфорії» написав сценарій, надихаючись її фотографіями, і, власне, тому запросив її для спільної роботи. При цьому на прохання дати відповідь на усі ці звинувачення ні ейч бі о, ні Сем Левінсон самотужки не відгукнулись. Тим часом інше неонове диво під назвою CYBERPUNK дві тисячі сімдесят сім потихеньку воскресає. Майже три роки після релізу гра нарешті у допеченому стані. Оновлення два нуль, яке вийшло якраз у честь мого дня народження, двадцять першого вересня, допилює ігрові механіки, додає нормальну механіку поліції, стрільбу із машини і все інше, що повинно було бути у грі ще у дві тисячі двадцятому році. На жаль, тиск студії, гравців і намагання усидіти одною жопинкою ще й на минулому поколінні консолей призвели до катастрофи. Звісно, усіх обіцянок виконати таки не удалось, зокрема в анонсах нічого не сказано за літаючі автомобілі. Проте все ж варто похвалити сі ді Projekt Red за те, що вони, незважаючи на те, що гасили полум'я на тонучому кораблі, у кінці все-таки змогли навіть утримати корабель на плаву. Особливо новим платним доповненням Phantom Liberty. Лише за тридцять баксів зверху, якщо у вас пристойне комп'ютерне залізо чи консолі нинішнього покоління, ви отримаєте цілий список різних приколів, серед яких новий район Псарня, нові сюжети, місії, зброя, машини і навіть Ідріс Ельба. Ну і найприємніше, що оновлення два нуль і Ілюзія Свободи матимуть українську текстову локалізацію. У саме доповнення мені поки що не вдалося пограти, тому що вони не фільми, то не всі звучі, але якщо ви все-таки пограли, вам довелося, вам е, вийшло, вам пощастило, зрештою торкнутися цього всього дива, що доповнення, що е, апдейту, то обов'язково пишіть в коментарях, у відгуках всіляких, е, що ви там е, награли, як вам взагалі гра. Знаєте, що було б іще прекрасно, якби ви під, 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 Знаєте, що було б іще пер... Знаєте, що було б іще прекрасніше, якби ви... Знаєте, що було б іще прекрасніше, якби ви... Е, Юліана, е, це так для довідки, е, всі зйомки проводить отак. Ви думаєте, як їм не стидно знімати це? Половині з нашої команди стидно. Я враховую собак.
Підпишіться, будь ласка, іще раз така п'янка на ігровий канал у Телеграмі, у Ютубі. Я там випускаю регулярно відео. Раз на два роки це ж регулярно. Регулярно випускаю відео ще е, в теле... Все там в описі, почитайте там усі посилання, буде е, усе. І ще буде дуже добре, якщо ви свої десять гривень, двадцять гривень, можливо тридцять, можливо сорок, можливо більше, задонатите для потреб української армії. Зараз ми на щось та збираємо. Ми майже вже вийшли на фінішню, фінішню пряму е, у плані домовленостей. Скоріше за все, це буде, будуть е, дрони або буде дрон. В будь-якому випадку ці гроші до останньої копійчини підуть виключно на потреби Збройних сил України. Якщо ви хочете підтримати нас, як усі ці от прекрасні люди, чиї імена ідуть, чиї імена йдуть десь от отут, от, отут вони йдуть, ви можете залюбки, я буду дякувати кожному з вам, з вас за кожен доларчик, більше неважливо, багато не потрібно, найменша допомога буде дуже великою, дуже хорошою, один долар на місяць, нам цього буде достатньо. За це я буду показувати вам додаткові порції Бенджаміна за вимогою. До речі, рубрика «Що ж там Бенджамін» починається прямо зараз, і в нас тут на цих унікальних, я б навіть сказав би, кадрах, ви не повірите, Бенджамін, він усе ще з короткою шерстичкою, вона все ще золотава, він все ще пахне нормально, пахне як собака, ну тобто як псіна, отак от він пахне псіною, мокрою, коли намочиться, а коли сухий, то пахне сухою псіною. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, я прекрасно розумію тих людей, котрі включають наше відео, дивляться його до кінця і не розуміють, про що воно взагалі було, стільки всілякої інформації, але в будь-якому випадку я дякую, що ви, ви додивилися до цього моменту. Тримайтесь з нами на одній хвилі, народ, до нових зустрічей, бувайте!
Happy birthday to you.
Happy birthday to you, to me, мені вже тридцять. Хочу я обнять коліна, плакать в душі. То секретна версія цієї пісні.